Друзі, всім привіт! Мої вітання в Україні. Як я казала вже вам, що не одніми орхідеями я живу і не одніми орхідеями я захоплююсь. Моє іще одне захоплення – то хижі рослини. Мої хижачки – то мої помічниці. Я нещодавно показувала вам сараценії свої, показувала і непентесів. І ось прийшов час показати вам вишуканих, тендітних і таких крихких росяночок. Хижі рослини – то рослини болот, тому вони і знаходяться постійно в воді. Ці рослини не треба вдобрювати, вдобрива вони ловлять собі самі. І саме цим допомагають мені в вирощуванні орхідей, мої хижачки. Ці рослини я показувала вам 6 квітня. Я показувала, що я отримала посилочку із новими хижачками. І здійснилася моя мрія, в моєму хижому садочку з'явилися ось такі жиряночки. Я придбала їх у однієї доброї людини, ну і як супутниками, то прихопила в нього іще і ось цих росяночок. Не можу сказати, що я дуже млію від росянок, бо росянки – це саме ті рослини, які потребують гарного зору. Вони маленькі, вони крихітні. І щоб роздивитися їхні ловушечки, їхню красу, то треба збільшувати в рази. Але це дуже красиво. Місяць росянка сесифолія дуже гарненько підросла. Як я дивлюся, вона розпушилася. І ось як можете бачити, ось це бачите, оце йде вже новий рост новеньких ловушечок. Преті розет в мене дві. Ось ця, бачите, навіть вже відквітла. Коли росяночка відквітає, то значить піде новий зрост новеньких маленьких росяночок. Ось такий в них цвіт, ось такі квіточки. А це вже відквітлі квітконоси. Ось так вони виглядають. Це квітне ось ця красунечка. Подивіться, які ловушечки в неї. Ох, шикардосні ж вони. Такі чудні, такі смішні ці болотні рослини. Росянка нідіформіс вже відквітла, і он подивіться, скільки тут її. Гадаю, що треба її витрусити із горщику і вже поділити, бо вона забиває сама себе. Тим паче, <clears throat> подивіться, в неї із моху зростає той самий папоротник, який я відсаджувала із свого акваріуму. Бачите, треба його негайно видалити.
Ось така гарнюня. Ой, мої гусенички. Якщо ви придивитесь гарненько, то побачите, скільки моя помічниця наловила летючого борошнистого червецю. Моя помічниця. Це вже одна із красивенних жирянок, то жирянка Тіна. Вон подивіться на її листячка, ловушечки. Це саме ловушечки, бо ці листячка вкриті дуже погано, що камера не передає, не видно, але вони вкриті такими, знаєте, маленькими-маленькими таким волосяним покровом, і як приліпає сюди якась комаха, а то саме зараз грибний комарик, мошкарня оця, то вона її з'їсть і знов мені ж допоможе. Ось моя красуня це велика, і ось поряд з нею діточка, бачите? Маленька жирянка Тіна. Ось ту жиряночка, яку мені подарувала нещодавно Світланка Вайсгербер. Вона ще приживається. Я її тут нещодавно пнула ногою, вона вивалилась із свого горщику, і я побачила, що вона росте. Коренева система в них дуже-дуже маленька, але є багатенько свіженьких корінців. Жирянка Вессер. Також я бачу, що вона гарненько підростає. Також ростуть новенькі ловушечки, і це мене дуже-дуже тішить. Вони розмножуються саме після того, як відквітнуть. А квіточки в них такі гарненькі, такі міленькі, я показувала вам на фото. Мої ще жодного разу не квітли, але я впевнена, що я побачу домашні квіточки. Ось бачите, на листячках жирянки прилипші комашки, то вона вже поснідала. Мені дуже-дуже подобаються жирянки. Друзі мої, у мене до вас є прохання. У мене є жирянка Тіна і є жирянка Вестер. Якщо хтось десь побачить у продажу інші види жирянок, то ви маякніть мені. Мені дуже подобаються серед хижих рослин саме жирянки. Ці рослини розмножуються насінням, але то не для мене. Я спеціально не збираю насіннячко і не висіваю, бо точно знаю, після того, як ці рослинки відцвітають, вони дають нові маленькі рослиночки. Тобто вони розмножуються від кущика, але тільки після цвітіння. Як я казала вам, жиряночки, вони дуже-дуже крихкі, і при пересадці обов'язково можна відломити одне із листячок. І якщо ви пам'ятаєте, коли я пересаджувала їх, то у мене відвалилося два листа. Один був самий-самий нижній, і він такий вже не зовсім свіженький, а другий трохи вищий. Так от, я посадила їх, пам'ятаєте, я казала, що покладу їх в мох.
Те листячко, що було нижнє, воно загинуло. А те, що було трохи вище, подивіться, саме листячко, його вже нема. Але ось вона, моя маленька жиряночка, зростає в живому мосі сфагнумі. Ось так один із способів розмноження жирянок. Зовсім не складно. Поклала до моху, до живого моху, кришечкою закрила і забула. І ось воно щастя, маленька рослинка. На цьому в мене все, мої любі. Бажаю всім миру і здоров'я. Всім пока і слава Україні!